Слава Україні! Дякуємо ЗСУ за те, що маємо можливість знімати для вас огляди. Перемога зовсім близько, тож тримаємося разом і нехай все буде Україна! Прасування можна полюбити, і сьогодні я вам розкажу, як не паритись за складки на одязі, бо цю місію має на себе взяти відпарювач. Поговоримо про те, як обрати цей корисний прилад і на які критерії варто звертати увагу при виборі. Але перед тим обов'язково підпишіться на наш YouTube канал, поставте вподобайку і напишіть комент. Ці три кроки дуже важливі для просування українського контенту. В першу чергу хочу наголосити на перевагах відпарювача перед праскою. Праска навряд допоможе вам розпрасувати складки на пуховику, на одязі з рюшами та стразами, на делікатних тканинах, які потребують бережного прасування, такі як оксамит, махрові і велюрові вироби, на відміну від відпарювача, який впорається з цим завданням за лічені хвилини. Відпарювач послаблює молекулярні зв'язки між волокнами, і тканина розправляється набагато легше. Пристрій не лише видаляє складки, а й освіжає зовнішній вигляд тканин. Не варто плутати цей тип техніки з пароочищувачами, в яких впуск пари відбувається через клапан під невеликим тиском, завдяки чому добре виводяться плями. У стандартних негібридних відпарювачах пара подається самопливом, саме тому допустиме тільки вертикальне використання. Відпарювачі бувають двох основних типів – побутові підлогові або вертикальні і портативні. Портативний відпарювач зручно використовувати вдома та брати до поїздок. Який відпарювач вибрати, залежить від того, як, де і наскільки часто планується його використовувати. Серед ручних пристроїв виділяють туристичні або дорожні, представлені в різноманітних формах і розмірах. Вони маленькі та легко вміщаються в дорожню валізу, але у таких моделей невеликий резервуар і не завжди вистачає потужності, щоб впоратися з заломами і складками на щільних тканинах. Вертикальний відпарювач, який володіє високою потужністю, характеризується тривалою безперервною роботою і ергономічністю завдяки спеціальній підставці. Підійде як для дому, так і для ательє чи студії одягу. Його конструкція складається з корпусу з генератором пари, бойлера для нагріву води, телескопічної стійки, гнучкого шланга з насадкою. Щоб обрати відпарювач, зверніть увагу на такі характеристики. Інтенсивність подачі пари. Ця характеристика безпосередньо пов'язана з потужністю обладнання і визначає, наскільки товсті тканини зможе розгладити такий відпарювач і як швидко він з ними впорається. Середня інтенсивність подачі пари 30-50 грам на хвилину. Цього вистачить, щоб привести в порядок домашній текстиль і більшу частину речей з вашого гардеробу.
Такі параметри мають вертикальні відпарювачі середньої цінової категорії потужністю від 1,5 до 2 кВт. У більшості бюджетних і ручних моделей інтенсивність подачі пари набагато нижча – 13-20 грам на хвилину, при потужності до 1,5 кВт. Вище наведених цифр стрибати не варто, якщо ваше завдання погладити одяг, а не намочити його. Втім, у комбінованих відпарювачів, які мають функцію пароочищувача, можна отримати потік від 85 грам на хвилину і більше, але після такої обробки речі доведеться залишити для просушування. Час безперервної подачі пари. Обсяг парової хмари, яку пристрій генерує без доливання, залежить від розміру резервуара для води та потужності нагрівального елемента. Для портативних ручних відпарювачів стандарт ємності 11 унцій, це трохи більше 300 мл. Є міні-моделі, в яких резервуар розташований в ручці та вміщує 4-6 унцій, тобто 120-170 мл. Об'єм резервуара. Ця цифра визначає, як довго ви зможете працювати з відпарювачем на одній заправці. Об'єм резервуара для води залежить від конструкції приладу. Від 50 до 800 мл вміщують ручні моделі, від 750 мл до 4 літрів підлогові. Якщо ви збираєтеся перегладити відпарювачем цілий оберемок одягу, то краще, якщо його ємність буде не менше 1-2 літрів. Зазвичай цього вистачає на 1,5 години роботи. Матеріал насадки відпарювача. Від матеріалу насадки залежить час, який доведеться почекати, перш ніж почати прасувати. Інакше пар просто сконденсується на насадці і залишить на одязі мокрі плями. Серед матеріалів найбільш розповсюджені пластик та метал. Пластикова насадка доступна за ціною, проте користувачі відзначають, що на початку використання вона може неприємно пахнути. Ще одним недоліком є те, що пластик менш довговічний. Насадка з металу часто має додаткову функцію підігріву, що робить роботу з пристроєм зручніше. Завдяки нагріванню утворюється менше крапель і пар подається інтенсивніше. До того ж, металева насадка прослужить вам значно довше. Також раджу звернути увагу на те, яку воду рекомендує використовувати виробник. В описі деяких моделей написано, що заливати можна тільки дистильовану воду. До основних критеріїв вибору відпарювача мені більш нічого додати. Перед тим, як придбати цей прилад, подумайте, яку кількість речей вам потрібно прасувати, які типи тканин переважають у вашому гардеробі і наскільки часто ви прасуєте одяг. Напишіть в коментарях, чи було відео для вас корисним, та що би ще ви хотіли побачити у нашому наступному випуску відео «Як обрати». З вами була Вася, па-па!